Нову удосконалену систему ППО презентувала Польща. Це зенітно-ракетна установка «Мала Нарев» близького радіусу дії. Звели її на основі британського ЗРК «Сейбр» і доповнили компонентами польського виробництва. Мала Нарев може боротися із кількома цілями одночасно за допомогою ракет класу «Земля-повітря» дальністю до 40 кілометрів. Зокрема, ефективна проти літаків, вертольотів та крилатих ракет. Нині установку вже мають на озброєнні бійці 18-го зенітного ракетного полку у Замості, що менш ніж за 100 кілометрів від українського кордону. Нова ЗРК стане частиною багаторівневої системи захисту неба Польщі разом із ПЗРК «Пьорун» та американськими комплексами «Петріот». Після повномасштабного вторгнення Росії до України Польща почала укріплювати протиповітряну оборону, а нова система ППО убезпечить польське небо від можливих російських ракет, зазначив міністр оборони Маріуш Блащак.
Kolejny sprzęt, tym razem jest to sprzęt, który pochodzi, jeśli chodzi o wyrzutnie i rakiety z Wielkiej Brytanii, jeżeli chodzi o stacje radiolokacyjne i ciężarówki, na których posadowione są wyrzutnie z Polski.
Ми отримали більше обладнання. Цього разу це комплект із пусковими установками та ракетами з Британії. Що стосується радіолокаційних станцій і вантажівок для пускових установок, то вони польські. Це перевірена система. Значною мірою вона базується на комплексі Скай Сейбр.
System, który jest sprawdzony, który pochodzi w znacznej części z rozwiązań, które stanowią o systemie Sky Cyber.
Ми маємо таку на території Польщі. Тож це поєднання британського досвіду з можливостями польської збройової промисловості. Мала Нарва – перший етап наших зусиль. Ми будемо послідовно розширювати наші зенітні та протиракетні можливості.
Mamy na ziemi polskiej Sky Cyber.